Ось вам і весна. Ось вам і 8 квітня. Отак. Не дивлячись на ось таке сонечко, у нас сьогодні мінус 2 на ранок. По траві та рослинам не скажеш, що був приморозок, але він був. На сьогодні у нас запланована температура повітря не більше 3 градусів. Вітер. Оце отака у нас весна. Нічого, переживемо. Ми вчасно все утеплили, вулики закрили. Зараз я допиваю ранкову каву і біжу нагрівати водичку бджолкам. Бо бджолки вже є, які вилазять. Вилазять для того, щоб полетіти за водою.